Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Друзі, ось отак можна оформити підвіконня замість пластикового підвіконника, які царапаються і так далі і тому подібне. Угу. Ложимо плитку. Вікно тут метр двадцять і взяв дві плитки по шістдесят сантиметрів. Можна три плитки ложити. Отак. Скрізь роблю зазорчики. Там буде силікон. Тут буде силікон. Деформаційний шов. Коли сонце гріє, пластик розширяється, щоб воно не виламало. Отак от. Такі от справи. Все під нахилом робиться. Я з клинцями ставлю, можна і без клинців, щоб вам не куплять клинці. Ну, якщо пару вікон так ложити, то можна купити. Вже витратитись. Тут знизу по-різному буває. Так, а ну-ка зараз. О. Вімкнув світло, щоб краще видно було. Тут знизу, е, ще раз повторюсь, тут халепа трошки, бо виходить вагонка зарізана трохи не там, де потрібно, то буде ложитись ось отак. Ось отак воно буде виглядати. Оце отак під низ. Хоп, положиться. І все. І буде краса. Під сорок п'ять градусів можна зарізати. Ну, тут зарізатися не буде. Це вже кому як подобається. Мені під сорок п'ять не дуже подобається, тому що, як показує досвід, воно там, хоч його і клеєм забиваєш, цей стик під сорок п'ять градусів, воно там все рівно щось як коцне, воно відбивається. Хоча і це можна відбити, бо на керамограніті, це керамограніт, на керамограніті воно крихке зазвичай. Глазурь. Отак то. Тут утеплено, ось видно. Все утеплено пінопластом. Можна або екструдером, або пінопластом. Вон видно. Пінопласт, підвіконня утеплене пінопластом. Тобто ось отут холоду не буде. Проходитиме тільки від, від скла. Ну, так як тут батарея. І важливий момент біля батареї. Це все приклеїться. Щоб не, не наїжджав підвіконник на батарею. Це буде дуже класно. Щоб тепло у нас виходило. От такі от справи.
Вирішив зняти, показати. Зараз покажу, в принципі, як виглядає пластиковий через десять років, а через десять років ви їх міняти не будете. Зараз, секунду. Так, ну, коротше, отак все повитирав, вон. Повитирав. Гарненько, десь через пару годин, як підсохне клей, то оце повичищаю ці щілинки. Так що, отакі от справи. Зараз покажу, як виглядає пластиковий, пластиковий підвіконник. До речі, я рекомендую або плитку, або е, мрамор. Ну, мрамор виходить, в принципі, якщо, якщо там до тридцяти, там двадцять п'ять десь підвіконня у вас, то ще більш-менш адекватна ціна на мраморні підвіконники. А вже якщо ширше, то ну, там трошки забагато, на мою думку. Оце самий оптимальний варіант. Також, на мою думку. Сперечатись не буду. Ну, довго воно служить і непогано. Ну і виглядає, дивіться, ну непогано виглядає. О, і підвіконня виходить не дві плитки, там триста, напевно, гривень. Непогано. Так, пішов, показую підвіконня пластикове. Так, ну оце дивіться. Звісно, квіти стоять, все як мається бути. І дивіться, бачите, що виходить на підвіконні. Так, а ну-ка, ну-ка, зараз. Угу. Поганенько видно. Коротше, якщо штору відкрити, також погано видно. Погано видно. Погано видно. Оце тобі й хотів царапини показати. Ну їх не дуже. Зараз щось придумаю. Візьму світло якесь. Так, взяв світло, але світло не дуже допомагає. Ух ти. Мерехтить. Ну, вон видно, бачите, царапинки. Оце царапини. О, видно, да, видно. Сподіваюсь, на ваших екранах буде краще. То, в принципі, такого і з плиткою у вас не буде. Так що рекомендую плиточку.
Ну да, не дуже видно. Ну, видно, ось. О, видно отакі о царапини. Оце класно видно. Так що, друзі, будь ласка, користуйтеся. З вас вподобаєчка отакенна. А я пішов далі працювати. Дякую за підтримку, за коменти, за вподобайки. Всім, як завжди, всіх благ.